Доброго дня, це Українські старожитності, мене звати Євген Чернецький. Ця програма записується за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Ми сьогодні поговоримо про таку досить велику і, вочевидь, срібну монету діаметром двадцять дев'ять міліметрів, товщина у мене вийшла один міліметр і вага трошки більше за шість грам. Ну, ми тут бачимо на аверсі погрудний портрет монарха в короні, вочевидь в обладунку, правицею тримає меч, і так зображено, наче, наче цей меч він так поклав на плече. І навколо в такому подвійному обідку ми бачимо тут напис, вочевидь, латиномовний. Фрід Вілх Д Г М Б С Р І А С, потім знак І, П Л. Ну, тобто, якщо це розшифрувати, скажімо так, навести повний напис, то це Фрідрікус Вільгельмус, Dei Gratia Marchio Brandenburgensis, Sacri Romani Imperii, Archicamerarius Prussiae Elector. Тут йдеться про Фрідріха Вільгельма, який в, в третій чверті, скажімо так, якщо дуже-дуже спрощувати, сімнадцятого століття, був бранденбурзьким, ну, марграфом, чи марграфом Бранденбургії і пруським, герцогом пруським. Ну, що стосується Сакрі Романі імперії, то йдеться про Священну Римську імперію. Як електор, тобто виборець, Фрідріх Вільгельм мав безпосереднє відношення до цієї імперії, відповідно, мав право брати участь у виборі імператора. Ну, на звороті, на реверсі, ми бачимо орла. Це, власне, ну, головний елемент герба, що Прусії, що Бранденбургу. Ну, у випадку Прусії йдеться про чорного орла, у випадку Бранденбургії червоного. Тут слід сказати, що ну, така затерта, звичайно, ця частина, але вгадується, що над орлом, над його головою зображена саме корона електора імперського. Відповідно, можна було б припустити, що йдеться про червоного орла. Але напис навколо Supremus Dux in Prussia, тобто, ну, можна сказати, великий герцог в Прусії, або великий герцог Прусії, ну, начебто нас схиляє до того, що це мав би бути чорний орел. Ну, але тоді до чого тут корона, яка стосувалася Бранденбургії? Ну, скажімо так, тут взагалі з прусько-бранденбурзькими монетами завжди ця проблема, коли важко визначити, про, про якого орла йдеться. Ну, обабіч ми тут бачимо під крилами, обабіч цього орла, під крилами цифри вісімнадцять, йдеться про вісімнадцять грошів. Тобто це номінал цієї монети. Тобто, ну, взагалі її можна порівняти з ортом, там, з тимфом, більш пізнім, ближчим до карбування цієї монети. Ну, карбована вона в тисяча шістсот вісімдесят четвертому році. Це от після Прусія ми бачимо цей, ці, цю дату. Відповідно, в ті часи от така монета – це одна п'ята талера. Хоча, наприклад, ну, той самий орт починався як чверть талера. Ну, очевидно, що часи змінювалися, псувалася монетна система, тобто вона була більш розбалансованою, доводилося її коригувати. Тут, ну, я б сказав би, що стан монети достатньо хороший, але все-таки є потертості, і от на грудях цього орла я, наприклад, бачу, ну, скажімо так, добре збережену частину е, літери В, тобто, ну, так, можна припустити, що йдеться про е, е, монограму там, чи, можливо, скажімо, якийсь вензель Фрідріха Вільгельма. Ну, тому що от подвійне В, власне кажучи, на це десь схиляє, що йдеться про внизу про Вільгельм. Але от що тут зверху, чи там є F, чи немає, мені важко сказати. Ну, треба дивитися або кращий <clears throat> примірник, або просто в інтернеті шукати <clears throat> зображення <clears throat> кращого примірника. І отут ще є такий от е, <clears throat> дві літери е, внизу, скажімо так, ну вони так можна сказати, що заховані е, в, в зображенні хвоста, тобто H і S. Тобто йдеться про ініціали Гайнріха Сіверца, який був ну, двадцять років був мюнцмейстером Кьонігсберзького монетного двору. Відповідно, сама монета теж карбована в Кьонігсбергі, яке зараз, я сподіваюся, дуже довго ще будуть називати Калінінградом. Ну, що тут можна сказати ще про цю монету? Окрім того, що я вже зауважив щодо її стану, вона в одному місці, її шматочок обрізаний. Це така, знаєте, достатньо, от на це варто звертати увагу. Це дуже поширене, скажімо так, така шахрайська схема для, ну, наприклад, сімнадцятого століття, коли е, трішечки от в одному місці е, зрізали монетку. Ну, тут, власне кажучи, е, там ледь помітно, то це не, не, не так солідно зрізано, це там буквально якісь там міліметри. Але уявіть собі, що хтось, скажімо, у когось там ці монети, вони йшли через цю людину, наприклад, якийсь там міняла, наприклад, чи ще хтось. І він так акуратненько, акуратненько з кожної монети там по грамулічку зрізував. І дивіться, там за якийсь там місяць, за якийсь там рік. І це вже, скажімо так, цього срібла люди, людина нарізала чимало, покращила свій добробут, свої статки. Тобто це от така монета обрізана, дуже добре це видно, якщо, скажімо так, на це звертати увагу. Ну, щодо самого Фрідріха Вільгельма, слід сказати, що він увійшов в історію Прусії, Бранденбургії як великий курфюрст. Це таке от, наче прізвисько, яке він, до речі, трансформував, відмітив і в своєму титулі. Тобто він, наскільки я розумію, першим, хто писався Супремус Дукс, тобто великий герцог, до цього просто герцоги пруські.
З тисяча шістсот сорокового року, коли він обійняв ці престоли, до своєї смерті в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році він вів безкінечні війни. Він створив достатньо серйозну армію, і йому вдалося, скажімо так, повернути деякі втрачені раніше території, дещо, скажімо так, отримати завдяки тому, що він був, вів достатньо зрадливу політику. Тобто з Францією там проти імперії, з імперією проти Франції, причому це так от буквально мінялося достатньо швидко, з шведами проти Речі Посполитої, потім проти шведів. Тобто все залежало від того, яку мету він перед собою ставив, яку територію він хотів поставити під свій контроль і як простіше йому це було зробити. Тому насправді він, от історія його союзів військово-політичних, вона просто вражає, як, як часто він їх міняв, причому на протилежні. Тобто з вчорашнім ворогом він міг там завтра вже воювати проти свого вчорашнього друга, союзника. Тобто в цьому відношенні, ну, мабуть, я не знаю, скільки це було взагалі типово для сімнадцятого століття, але от для Фрідріха Вільгельма це отак, так він став великим курфюрстом. Ну і слід сказати, що він е, зробив вагомі кроки по унезалежненню е, Прусії від е, Польського королівства, тому що пруські, герцоги пруські були ленниками польських королів. І вже його там наступнику чи наступникам вдалося це зробити цілком. Він зробив для цього перші вагомі кроки. Я маю на увазі Фрідріха Вільгельма. Ну і ще чим, скажімо, він запам'ятався, справа в тому, що тоді картопля тільки робила свої, скажімо так, починала поширюватися в Європі, ще не, геть не була популярною. Але Фрідріх Вільгельм усвідомив, наскільки це може бути дешевою і дешевим доступним продуктом харчування. І, відповідно, типово для таких от монархів, які прагнули до абсолютизму, він пропагував цю картоплю, але достатньо таким жорстким способом, в тому відношенні, що хтось з селян не хотів її саджати, то він наказував таким обрізати носи, вуха, карати їх в такий спосіб. Ну, тобто, в принципі, без вуха чи носа селянин так само може орати землю і вирощувати картоплю.
Тому, власне, Фрідріх Вільгельм вважав, що це дієвий засіб. Ну, мені здається, що йому не дуже вдалося досягти своєї мети. Хоча згодом картопля стала, ну, просто невід'ємною частиною раціону європейців. Ну і от жорсткі заходи Фрідріха Вільгельма теж щось внесли в цьому напрямку. Ну, от така монета. Цікаво, в достатньо хорошому стані. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватися на наш канал, лайкати це відео і поширювати покликання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!